Ось такі грибочки ми сьогодні з вами будемо готувати. Це гливи у вершках. І я зараз покажу, як я їх готую. Це дуже-дуже смачні грибочки. Прошу вас готувати і насолоджуватися. Вони смачніші, ніж печериці навіть. І мають смак опеньків. Хто знає, що таке опеньки, далі собі грибочки, хто по гриби ходить. Ну що ж, будемо зараз готувати. А зараз я покажу, як я буду готувати гливи другим способом. Я для цього беру вершки, сіль, пажитник, перець, одна цибулина і 250 грамів глив. Грибочки я помила, порізала, корінчики окремо я розділила їх на частинки, просушила салфеткою і буду чекати зараз до приготування. Цибульку я ріжу на четвертинки. Так. Ось так я відріжу. Ось так. І зразу її розподілю руками на полосочки, для того, щоб вона швидше смажилась. На гарячу сковорідку я наливаю десь 1,5 чайні ложки олії. Сюди я висипаю цибульку. Нехай вона смажиться до такого легкого золотистого кольору. Цибулька просмажилась 3 хвилиночки, я додаю сюди гливи. Також я це все перемішую. Перемішую акуратно, тому що грибочки гливи, вони дуже делікатні, дуже-дуже. Я про це говорила. Да, вони дійсно дуже смачні. Смачні і, наскільки я знаю, вони просто ростуть у лісі. Це грибники, які, може, ще не знають, що це гриби, вони пеньочками ростуть, мають такий темнуватий колір. І схожі вони при приготуванні на опеньки. Хто знає, теж готував опеньки, можете порівняти цей смак. Я також прикрила кришечкою. Вони зараз пустять сік. Гливи пустили сік, вже трішечки випарились. Я накришила ще петрушку і цибульку. Цибулю одне перо. Я також зараз сюди добавлю. І петрушку.
Так. Так. Я також добавлю солі, небагато, щоб не пересолити, 1,5 щіпочки. Добавлю пажитник, десь пів чайної ложечки. І добавлю перчик, одну щіпочку десь. Сюди ж я добавлю, ну, дехто додає сметану, дехто додає ще щось, я добавлю вершки. Ось так десь, грам 100. Я це все перемішаю. Ось так. І нехай протушиться ще хвилиночок 4-5. Вогонь я трішечки прикручу. Ось так. І прикрию кришкою. Пройшло 3 хвилиночки, і я ще добавлю сюди ось таких маленьких 4 зубчики чеснику. Я його поріжу ось так, дольками. Я все це перемішала і ще хай, ну, буквально 1,5 хвилиночки поготується. І все буде. Ну, от і все. Пройшло ще 1,5 хвилиночки, наші грибочки готові. Запах неймовірний. І зараз будемо пробувати. Ну що ж, мої любі, ось так виглядають наші готові гливи. Я не просто так поклала кусочок хліба житнього, тому що вони дуже смакують із хлібом. І я зараз покажу, як ці гливи люблю їсти я. Я беру кусочок житнього хліба, накладаю грибочки. Ось так. Їх можна подавати і з картопелькою, і з вермишелью, і з кашами різними. І дивіться, яка смакота. Дивіться. Це щось, ну, дуже-дуже смачне. Дивіться тільки, щоб не пересолили. Тому що пажитник, він також має сіль. То якщо ви даєте солі більше, давайте менше пажитника. Якщо пажитника більше, менше солі.
Такі смачненькі гливи в нас вийшли. Готуйте, мої любі, смакуйте, ставте лайки, насолоджуйтеся рецептами, які є на моєму каналі. Я зичу вам здоров'я, достатку, миру на землі, всього самого-самого найкращого. Тож готуйте, смакуйте, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал. До зустрічі!